Привіт, друзі! Знаєте, двадцять перше століття змушує нас жити на швидкості. Робота, навчання, справи, а ще й хочеться знайти час для себе. Побутові процеси вже давно підлаштовуються під цей ритм. Роботи-пилососи прибирають, пральні машини перуть, а кухня теж поступово стає розумною. І сьогодні я хочу поговорити про один із найсучасніших і найзручніших девайсів для кухні – мультипіч. Так, так, можливо, ви вже про неї чули, а може навіть давно придивляєтесь. У цьому відео я розповім, як правильно обрати мультипіч у двадцять п'ятому році, на які функції варто звертати увагу і, звісно, поділюся з вами добіркою найкращих моделей. Тож давайте розберемося разом, яка мультипіч стане вашим кухонним фаворитом і чому цей пристрій вже встиг завоювати серця тисячі користувачів. А перед початком хочу нагадати вам підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові та цікаві огляди. Також не забувайте про наші соцмережі, де кожного дня ви можете побачити анонси нових знижок та цікавих новинок інтернет-магазину W O U. Пишіть коментарі, ставте лайки та не забувайте, що, як завжди, в описі під цим відео ви знайдете не тільки посилання на всі товари, про які ми сьогодні будемо говорити, а також приємний промокод на знижку при купівлі на W O U. Тож дякую вам, друзі, заставка і ми поїхали! Пам'ятаєте, як кілька років тому на всіх кухнях з'явилися мультиварки? Вони тоді були справжнім проривом, готували швидше, рівномірніше і, головне, без оцього вічного пригоріло, прилипло. А тепер на сцену вийшла мультипіч або ж аерогриль. Я б сказала, що це наступний крок еволюції кухонних гаджетів. Так, виглядає вона зовсім інакше, ніж мультиварка, і працює теж по-іншому. Але задум у неї такий самий – зробити наше життя простішим, а страви смачнішими. І ось тут починається найцікавіше, бо мультипіч має свої особливості, які точно сподобаються тим, хто цінує час і якість їжі. Тепер давайте розберемося, у чому головна фішка мультипечі. Якщо мультиварка брала універсальністю, то мультипіч – це справжня магія конвекції. Саме завдяки цій технології її часто ще називають аерогрилем. Всередині камери заховані спеціальні нагрівальні елементи. Їх може бути один або два, зверху і знизу. Вони розігрівають повітря, а потужний вентилятор ганяє його всередині на великій швидкості. У результаті страви готуються швидко, рівномірно і без оцього вічного ризику, що щось підгорить або пересохне. Ще один важливий момент. Мультипіч дозволяє готувати з мінімальною кількістю олії. Тобто курячі крильця чи овочі виходять рум'яними, соковитими, але без зайвого жиру. Якщо ви уважно стежите за калоріями, можна додати зовсім трішки олії з розпилювача, і смак буде ще кращим.
Тож виходить і корисно, і смачно, і без відчуття, ніби ви щойно стояли біля плити півдня. Тепер давайте поговоримо про те, що ж реально можна приготувати в мультипечі. І відповім одразу – майже все. Найсмачніше виходить з овочів, м'яса та риби. Завдяки конвекційній технології смаки краще поєднуються, тож курячі крильця гриль або овочеве рагу виходять насиченими, ароматними і просто неймовірними. Але це ще не все. Багато моделей підходять і для випічки. У мультипечі є спеціальний піддон, а іноді й два. На ньому можна робити печиво, піцу, круасани, а ще чудові сирники. До речі, сирники виходять просто супер і навіть без олії, якщо сир не повністю знежирений. Усі сучасні мультипечі оснащені кількома режимами приготування. Є базовий режим фрі або картопля фрі. Ідеально підходить для картоплі та овочів. А ще є окремі м'ясні програми. Тут вже все залежить від моделі, але повірте, це дуже зручно, бо не треба самому гадати, скільки хвилин і на якій температурі. А тепер коротко про те, що краще не готувати в мультипечі. По-перше, тушкування, супи та приготування на пару. Через високу температуру замість ніжної страви виходить гриль чи густе рагу. Дріжджовий хліб теж не підходить, тісто стає жорстким. А от хліб на заквасці чудово. І ще забудьте про макарони, вони прилипають і псують чашу. Отже, головне знати можливості мультипечі і підлаштовуватись під них. Тоді вона стане справжнім улюбленцем на кухні. Отже, ми вже зрозуміли, що мультипіч – це зручно, швидко і смачно. Але тепер питання важливе – як обрати саме той пристрій, який буде ідеально підходити для вашої сім'ї і стане справжнім помічником на кожен день? Бо погодьтесь, купити просто красиву штуку – це одне, а от щоб вона реально працювала для вас і вашого ритму життя – зовсім інше. У наступному блоці я розповім про головні критерії вибору мультипечі, на які варто звертати увагу, щоб не помилитися і довго радіти покупці. Перейдемо до першого важливого критерію при виборі мультипечі – об'єм. І тут головне запитання – на скількох людей ви плануєте готувати? Якщо ви готуєте для одного-двох осіб, вистачить чаші на три-чотири літри. Цього цілком достатньо для повноцінного обіду чи вечері. Іноді навіть можна залишки використати на наступний прийом їжі. Для сім'ї з трьох-п'яти осіб варто дивитися на моделі об'ємом п'ять-сім літрів. А якщо у вас велика родина і кухня часто переповнена запахами смачних страв, ідеально підійде мультипіч з двома камерами загальним об'ємом дев'ять-десять літрів. Тут є ще один момент. Чим більше чаша, тим більше місця займає сама мультипіч. Вона зазвичай більша, ніж мультиварка чи мікрохвильовка, тому варто подумати, чи вистачить простору на кухні.
Довжина кабелю зазвичай близько одного метра, тож розташовування теж враховуйте. Ще одна корисна функція – додаткові піддони для випічки. Деякі моделі дозволяють ставити їх прямо всередину чаші, інші фіксувати окремо. Перший варіант чудовий для випічки, яка піднімається, а другий для тонкого печива, піци або овочевих нарізок. Тобто можна готувати одночасно кілька страв і економити час. Наступний важливий момент – нагрівальні елементи або тени. У мультипечі їх може бути один зверху або два зверху і знизу. Моделі з двома тенами працюють ефективніше. Тепло розподіляється рівномірно і страву не потрібно постійно перевертати. А от мультипечі з одним теном зазвичай дешевші, але доведеться більше стежити за процесом приготування. Ще одна річ, на яку варто звернути увагу – діапазон температур. Більшість мультипечей працюють у межах вісімдесяти до двохсот градусів за Цельсієм, а деякі моделі пропонують розширені налаштування від тридцяти сорока градусів до двохсот п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Це дуже зручно, якщо ви хочете сушити фрукти, робити чіпси або випробовувати нові рецепти. Давайте тепер поговоримо про функціональність мультипечі, адже від цього залежить, наскільки зручною вона буде в щоденному використанні. Всі сучасні моделі керуються сенсорною панеллю, але вона може бути розташована спереду, зверху або під кутом. Тут важливо подумати, де стоятиме мультипіч на вашій кухні і як вам зручніше натискати кнопки. Чаша та піддон повинні мати антипригарне покриття і легко митись. Повірте, це економить купу часу. Дуже зручно, якщо є оглядове вікно та підсвітка камери, тоді ви завжди бачите, що відбувається всередині. Корисна функція – ручне налаштування температури, часу та типу нагріву. А деякі сучасні моделі навіть підтримують керування зі смартфона. Можна запустити приготування, поки ви ще в дорозі додому. Це дійсно додає комфорту і економить час. І нарешті момент, який ви чекали. Топ мультипечей дві тисячі двадцять п'ятого року і мої рекомендації, яку модель обрати в залежності від ваших потреб. Cecotec Cecofry Pixel дві тисячі п'ятсот. Компактна модель на два з половиною літри і потужністю тисяча двісті ват. Має три автоматичні програми і нагрівається до двохсот градусів за Цельсієм. Ідеальна для однієї-двох осіб та невеликих кухонь. Якщо вам потрібен компактний, але зручний варіант, ця модель для вас. Ось ще одна симпатична модель MOVA еф ді десять Pro. Ідеальна для тих, хто готує на три-чотири особи. шість літрів чаші, тисяча вісімсот ват, одинадцять автоматичних режимів і все це оформлено так, що на кухні виглядає стильно. Особливо круто те, що він має нагрівання зверху та знизу, плюс потужну циркуляцію повітря, тож курячі крильця або запечені овочі виходять рум'яними без вашої участі. А ще є оглядове вікно, просто подивилися, що всередині, і все.
Cecotec Cecofry Bombastik шість тисяч, об'єм шість літрів, потужність тисяча сімсот ват, дванадцять програм. Є режими для м'яса, риби, овочів і випічки. Використовує технологію Perfect Cook, яка забезпечує рівномірне приготування страв. Ідеальний варіант для сім'ї з трьох-п'яти осіб. Mova AeroChef F D двадцять Pro. Уявіть, дві великі тарілки гарячої, хрусткої смакоти без зайвих ускладнень. Зліва овочі на сто вісімдесят градусів за Цельсієм, справа курка на двісті. Увімкнули Sync Finish і все готове, коли ви готові. А ще ви бачите, як гарячі паростки повітря обіймають вашу страву з усіх боків. триста шістдесят градусів. Це реальна мультипіч майбутнього. Cecotec Cecofry Advance дев'ять тисяч Window. Дві чаші загальним об'ємом дев'ять літрів, вісім програм, оглядове вікно, таймер і ручне налаштування. Підходить для великих родин або якщо часто готуєте на компанію. Маленька родина або гучна вечеря з друзями, deerma K Z сто п'ятдесят справляється з обома задачами. Об'єм вісім літрів, сенсорна панель, вісім рецептних режимів і ви готуєте без зайвого стресу. Ця мультипіч не просто зручна, вона робить вас шефом, навіть коли зайняті або в дорозі. А ще виглядає стильно і сучасно на кухні. Cecotec Cecofry FoodCourt одинадцять тисяч Connect C. Дві чаші по п'ять з половиною літрів, вісім програм, управління через сенсорну панель або застосунок на смартфоні. Температура від сорока до двохсот тридцяти градусів за Цельсієм, потужність тисяча вісімсот п'ятдесят ват. Ідеальний варіант, якщо ви хочете максимум контролю і сучасні розумні функції. Отже, незалежно від того, живете ви на самоті у невеликій сім'ї чи великій родині, серед цих моделей точно знайдеться мультипіч, яка стане вашим надійним помічником на кухні у двадцять п'ятому році. На завершення хочу підкреслити головне. Вибір мультипечі залежить від ваших кулінарних звичок, об'єму приготування і, звісно, від того, скільки місця на кухні є. Головне – підібрати модель, яка буде відповідати вашим потребам і вашому стилю життя. Тоді мультипіч стане справжнім помічником, економитиме ваш час і зробить приготування їжі приємним і зручним.